Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання полонені, що заважає звільнити наших людей із полону російського, повернути в Україну. Тут готують обмін, дуже гарна карта. Скажіть нам, будь ласка. От он вчепився в цих дітей нещасних. Господи, допоможи нам, будь ласка, визволити наших людей, і цивільних, і дітей. І повернути в Україну. Заперечую повністю весь негатив, заперечую. Маніпулює, дурить, заперечую. Прошу, допоможіть повернути всіх дітей, цивільних людей, військових із російського полону. Закликаю, допоможіть відкрити шляхи дороги. Шантажує, що буде вбивати, але це він бреше, не буде вбивати. Це шантаж. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую весь негатив. Перекриваю, прошу вищі сили, допоможіть визволити, обміняти, викупити наших людей, українців із російського полону. Більше немає політичної волі тримати полонених. Є воля віддавати, обмінювати якомога більше. Рашистам дуже вигідно повернути наших людей в Україну. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Заберіть ці перешкоди у наших людей у полоні, щоб не було жодної перешкоди, щоб вони поверталися додому. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть захистити наших людей, одвернути всю небезпеку у полоні, всю агресію, всі замахи на їхнє життя і будь-який шантаж одверніть, знищіть повністю всіх росіян, що заважають повертати нам людей.
Да будуть обміняні усі полонені, усі на усіх росіян, усі українці на всіх росіян. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на обмін, якнайшвидше обмінюють людей. Буде так. Да буде все сказане здійснено. Так і буде. Прошу допомоги. От такі маніпулятори, але все одно будуть обміни, люди повернуться в Україну. Буде так. Дякую за увагу.